Український репер краще за Петра І.
Борис Джонсон, прем'єр-міністр України.
Росію перейменують в бавовну.
Це Байрактар News.
Раніше, щоб щось запитати у Зеленського, ми могли йому просто зателефонувати.
А тепер треба зареєструвати петицію.
Набрати 25 тисяч голосів,
І тільки тоді він відповість на питання.
а петиції від українців, які набрали менше 10 голосів, на жаль, теж є.
І ми тут подумали, поміскували, кому, як не нам, їх розглядати.
Полетіли байрактарчики.
Полетіли.
Байрактар News.
Петицій стало так багато, що деякі
Без смеха читать невозможно.
Так, пан Буцуровський Юрій Олександрович пропонує знищити ядерну зброю ворога диверсійною групою.
і не просто знищити, а знищити негайно!
Володимир Олександрович, чого ви зволікаєте? У вас же є чоловічок, для якого ця місія здійсненна.
Добре, не можете ядерку, то ось можна знищити всі берези.
Я сказал, что я готов в любой момент.
Знищення берез? Що зробили вам ці дерева? Вони і так постраждали від того, що росіяни обрали їх улюбленим деревом.
Далі. Петиція заборонити аніме на території України.
Оказується, в нас в країні немає що робити.
Зачекайте забороняти. Скоро вийде круте аніме «Зошит смерті». Зошит смерті котів України.
Поздравляю все российские семьи, тебя, Светлана, нашу семью, с этим.
Одна з найпопулярніших на цей час, а це більше ніж 30 різних петицій.
Призначити Бориса Джонсона прем'єр-міністром України.
Добрый день, everybody.
Шановні українці, от нахіба нам Борис Джонсон в українському уряді, а? Нащо псувати світлу пам'ять про цю людину?
Hasta la vista, baby.
А наступну петицію подав хтось із досить ефективною репродуктивною функцією.
Петиція про виїзд за кордон чоловікам збірної багатодітної сім'ї.
Тобто ти в свій час нагрішив, а президенту тепер розбиратися?
У мене часу немає.
У мене питання, а взагалі як це збірна сім'я?
Як в футболі є команди, є збірна.
Отже, добрий вечір, шановні друзі. Сьогодні ми станемо свідками, як збірна сім'ї Петра Петровича спробує перетнути кордон з Польщею.
Що ми бачимо, який прохід, але захисник кордону рятує Польщу від хитро виробленого чоловіка.
Та вручає йому повістку! Ха-ха-ха!
Звертаємося до автора петиції.
Навіщо вам їхати за кордон?
Якщо в Україні ви користуєтесь такою популярністю.
Она альфа, я ее омега, я инь, она моя янь.
А для тих, хто, на відміну від деяких наших політиків, не зміг вивезти дітей на європейський курорт,
Юрій Ткач розповість, як влаштувати відпочинок вдома.
Коротше кажучи, вирішив влаштувати відпочинок для дітей. Минуло 2 місяці літа, діти почали просто божеволіти. Зрозумів, що їм не вистачає відпочинку на морі. Поїхати туди неможливо, тож вирішив зробити їм відпочинок своїми руками. Почнемо з моря. Набрав повну ванну води. Щоб вода була морською, додав солі. Але, знаючи, скільки коштує сіль, відпочинок вийшов дорожче, ніж в Одесі. Для реалістичності накидав у ванну пакетів. Вийшло море з медузами. Найбільше дітям сподобалася медуза з мусорного пакету. Приніс додому пів відра піску. Тільки хотів висипати пісок, дружина заявила, що я не тільки відпочиватиму дикуном, а ще й буду жити дикуном. Довелося віднести пісок назад. Почали приймати сонячні ванни. Але нас перервала тривога. Тепер замість сонячних процедур почалися підвальні. Зголодніли. Вирішив зробити морські ласощі. Шашлички на шпажках. Вийшло нібито добре. Але тепер стоїмо у черзі до туалету. Щоб ми відчули всю красу морського відпочинку, дружина зробила туалет платним. Потім діти захотіли покататися на банані. Бажання дітей – закон. Банан швидко набрид, і вони захотіли на батут. Зрозумів, що батут – це боляче. На батуті вони не зупинилися і попросилися до лунапарку. Але і тут я викрутився. У прямому значенні цього слова. Здається, дітям сподобалося більше, ніж банан та батут. Щоправда, знову стоїмо у черзі і знову платимо мамі за туалет. Начебто все нормально, але чогось не вистачає. Увімкнув опалення у квартирі, намастилися сметаною, увімкнув звук комарів, лежимо і страждаємо. Коротше кажучи, я влаштував літній відпочинок для дітей.
Поки вам не знесло голову від такої кількості ідей про дітлахів, ось вам петиція про знесення пам'ятників.
Знесення пам'ятника Петру І у Полтаві та встановлення на його місці пам'ятника МС Петі.
Я МС Петя, я з Чернівців, я прийшла країна, має талант, йо, МС Петя, йо!
Ні, ну ви серйозно. Ну це ж фрік. Людина, яку розкрутили дурні вчинки. Він для України нічого хорошого не зробив. Це я зараз про Петра І. Тому куди кидати гроші на пам'ятник МС Петі?
Ну і куди ж у нашому житті без продажного кохання?
І це ми зараз не про кохання Гордона до Ахметова,
Все мы с чего-то начинали.
а про петицію, де пропонують легалізувати проституцію.
То трошки такий пошлий прикол.
Дану петицію подав чоловік на ім'я Дамір Шабаєв.
Звучить, ніби сутенер вирішив працювати законно.
Та й навіщо це чоловікам? Одна справа ти кохаєшся з жінкою, а зовсім інша з фізичною особою.
У нас административный центр эротических услуг.
Але є петиції, які дійсно актуальні саме зараз.
Один з авторів пропонує перевести валюту України на євро.
Якщо зробити так, як пропонує Юрій Юрійович, наскільки відразу стане нудним наше з вами життя?
Ми перестанемо звертати увагу на ці таблички з червоними цифрами.
Запам'ятовувати місця, де курс відрізняється на 10 копійок.
Нам нічого буде обговорювати зі співробітниками у курилках.
А ввечері за столом згадувати ті часи, коли євро було по 11, а долар по 8 гривень.
Ні, гривня рідніша та дорожча. Чи дешевша. Оп, знов дорожча. <laughs>
Ну, яка ще валюта вміє так лагідно колихати своїм курсом?
Гривна – это за что можно было купить что-то.
Є петиція, яку особисто я дійсно вже підтримав. А саме перейменувати на честь Стівена Кінга вулиці, які зараз носять ім'я російського поета Олександра Пушкіна.
Тим паче, в творчості Кінга є багато про сучасну Росію.
Наприклад, роман про Путіна «Воно».
Роман «Мертва зона» про Чорнобаївку.
А щодо Пушкіна, то, на відміну від Кінга, він ніколи не підтримував вільну Україну.
Я придумал, как тебе войти навсегда в историю. А ну-ка. Ты должен умереть.
Як не шукали, ми не знайшли петицію замість закритих каналів Ахметова запустити цілодобову трансляцію руського Дискавері.
Тому знов доведеться самим. Прямо зараз у нас Discovery.
Після вдалої роботи «Хаймарс» по Антонівському мосту російські війська у Херсоні перейшли на самозабезпечення.
Геннадію Корбану не вдалося перетнути український кордон.
З'явилось відео Олега Винника за 24 лютого.
На зустрічі з лідером Ірану Путін використовував всі методи, щоб домовитись про підтримку.
Ми, як небайдужі громадяни, вирішили не залишатися осторонь та теж створимо декілька потрібних петицій.
Петиція про заборону громадянам робити ремонт під час повітряної тривоги.
Чоловікам, чиї дружини та доньки тимчасово виїхали за кордон, забезпечити прибирання квартир за рахунок держави.
Заборонити Кірі Рудик робити фото з автоматом.
Повернути Олега Винника на кордони 24 лютого цього року.
Ну і найважливіше – петиція про заборону займатися нею під час війни.
Це база, це фундамент.
Хочемо звернутися до всіх авторів не дуже корисних петицій.
Нашу землю хоче захопити ворог. Куди кориснішою витратою вільного часу буде допомога фронту.
Петиції писать не мішки повертать.
А ось коли здобудемо перемогу, тоді вже всі разом закидаємо сайт президента своїми жартівливими пропозиціями.
А соцмережі наших героїв щирими словами подяки.
І починати робити це можна вже зараз.
Слава українським героям!
Слава ЗСУ!
Слава Нацгвардії!
Слава Україні!
Мамо, не питай, чому далеко твій син зараз. Ми живемо так, як заповів колись дід Тарас. Боремось, поборемо, і все буде в нас гаразд. Все буде в нас гаразд. Тільки не питай мене, коли. Я сьогодні снився багатьом, мабуть, до біди. От би нам піти вірним шляхом, Боже, проведи. Вистачить загоїть рани всім мертвої води. Дивляться і плачуть із світлин наші прадіди. Ворогів на ножі, перетнуті рубежі, ворогів на ножі, ворогів на ножі, перетнуті рубежі, ворогів на ножі.